Народе, всім привіт, і давайте трошки пограємо в рейтинг. Подивимось, кого ми можемо, як завжди, Трінду забанити. А, бо не подобається. Ну, Олафа забанили, Трінду забанили, ну, типу, в чому питання? А, як на мене, все нормально, а там подивимось взагалі, кого взяти і що з цим робити. Е, мінус Тімо, мінус Кейтлін, це чудово, тому що є range, це просто страшне щось. Мінус Серафіна, мінус Дрейвен, взагалі як прекрасно. Е, Насос Вейн. Вейн, Вейн, Вейн. Я не знаю, Лулушку можна взяти. Е, що думаєте? Я думаю, що чому б ні? Чому б не взяти Лулу? Для Вейн це буде добре. Люкс Мастер. Це вже буде цікавіше, тому що наш хотів грати саме мастером. І тепер йому доведеться когось іншого вибирати, ким він не так добре грає. І тут вже, знаєте, а, ну, непогано. Варвік — це гарний варіант, як на мене. Дуже гарний варіант. Так, і що, вбивця в нас є? Ну, в принципі, в принципі, все б нічого, якщо Мундо...
Pleased to meet you.
Треба щось з Мундо робити. Саміра. Ну, можливо, вона буде нам якісь неприємності. О, Міс Фортуна — це краще. Міс Фортуна — це прям краще. М-м, якщо чесно, дуже-дуже добре. Що ж, що я можу сказати? Команда гарна. Чи зможемо ми реалізувати свій потенціал? Ну, тут вже, знаєте, питання таке, як завжди, дуже риторичне, враховуючи, як важко грати на вихідних. А, та подивимось. Зараз глянемо, що там по награності у моєї команди. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Варвік з Зедом разом, тож, можливо, вони якось будуть допомагати один одному. А, в принципі, що треба Насусу? Стояти на лінії, фармити к'юшку до десятої хвилини, потім вже кудись приходити. Що треба нам? <laughs> Не вмирати. <laughs> Буде важкувато, але я все ж таки вірю, що ми зможемо. Проти Мундо треба щось. Я хочу вірити, що проти Мундо хтось щось буде брати.
Ну, тому що це прям неприємненько, якщо він буде довго жити, а він такий, що може довго жити. Стосовно Казікса теж не ясно, тому що тут або дуже добре, або дуже погано люди грають. Е, ну, я думаю, що в перші там п'ять хвилин ми точно дізнаємось, що і як, і там вже будемо дивитися.
Welcome to Wild Rift.
Я, мабуть, з першого почну, а тоді вже будемо друге качати.
Minions have spawned.
Тому що, е, мабуть, так буде краще. В них просто люкс, е, яка буде намагатись нас станити, і для нас набагато краще буде. Якщо хтось допоможе. Я, звичайно, розумію, але Вейн, ти не туди пішла. Вейн, будь ласка. Вейн. Вейн, я тут. Поглянь на карту. А, все зрозуміло. Ясно, ясно. Все як завжди, нічого не міняється. Інколи нічого не міняється, як то кажуть. О, вона зрозуміла. <laughs> Дуже тобі дякую, Вейне. А, я все ж таки на тебе розраховую, тому, будь ласочка. Будь ласочка, допоможи. Це чудово, що ти стрибнула, ти прям молодчина. І ти прийшла, і це теж добре. Ну, коротше. <laughs> Все як завжди, все як завжди. Ай, стрибай. Ну, ну чому ти не ст... Вейне? О, ну зрозуміло. Я взяв Лулушку, бо думав, що вона розуміє, як треба грати, а виявилось, що не дуже. Окей, окей, я вас зрозумів. Та роби щось. Біжи, давай, забігай. Ну забіжи ж ти в мою цю кульку. О, ну, я вас зрозумів. То треба йти навалювати, та й все, бо інакше я не знаю, як це зробити.
First blood.
А, не вистачає, молодець, молодець, молодець.
Enemy slain.
Вейне, ти живеш взагалі без проблем. Що ти оце от? Я тобі підхиляю і накидаю, і все таке, але я полетів.
Top turret is under attack.
А, я полетів, тому що це, по-перше, мені треба, плюс в мене немає мани, а знову ж, який сенс від лулушки без мани? Ну, мабуть, ніякого. І ми First Blood зробили, і це добре. Що тут? Вона втекла, вона втекла.
Bottom turret is under attack.
Непогано. Вони намагаються нам настріляти, але, ну, окей.
Хай буде по-їхньому. Вони у нас в лісі.
Ally slain.
<laughs> Це кумедно, це кумедно. А, це, до речі, а я думав, перше летіло це третє.
Top turret is under attack.
А виявилося, що це не так. <laughs> Добре, давайте допоможемо трошечки Вейн. І що, і що, і нічого. Більше ми нічого не можемо зробити. Давай, хоп. Бачиш, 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 заходь, заходь. Ну чому? Вейне, як з тобою важко. Люксе, ну ти, звичайно, дика, але ж ну не настільки. Бачиш, ти можеш заходити, нічого страшного.
On my way.
Варвік, ну, погана якась місцина, якщо чесно. А, зараз мене нафіг вб'ють. <laughs> Я не знаю, що це було. Взагалі не знаю, що це було. Варвіку. Добивай.
You have slain an enemy.
Ну добре, ніхто не хотів добивати, довелось мені, але... Маємо те, що маємо. Люкс. Добрий день. <laughs> Ти думала, що ти найхитріша, чи що?
Top turret is under attack.
Е, ну.
You'll see more with your eyes closed.
До побачення. Допоможіть мені. <laughs> Допоможіть мені. Я відходжу. Я відходжу, бо я від'їду. А в мене нічогісінько немає. <clears throat> Але я зміг вийти, і ще й Варвік Люкс вбив.
Enemy slain.
Якщо зараз Варвік ще й тут наріже, а не наріже, а я не знаю, чому Вейн не допомагала.
Ally slain.
А, можливо, вона не бачила. Можливо, вона не бачила, але там був такий момент, що треба було дивитись.
Enemy slain.
Дивіться обережно.
Danger. Ally slain.
Я сподіваюся, вони побачили. <clears throat> Тому що момент неприємний, але в цілому е- жити можна.
Top turret is under attack.
<clears throat> У мене на тотем, на жаль, немає можливості ніяк вплинути. Але, але, але... Давай, давай. У-у-у. Мені довелось на себе ульту використовувати.
Enemy slain.
<laughs> Зеде молодець.
Double kill. Killing spree.
Double kill. Тікай, Зеде.
Attack the dragon.
Тут десь Люкс бігає.
Ой, тут Мундо. Страшне. Страшне.
Enemy slain.
Давайте його доб'ємо.
You have been slain.
Ах ти ж гадюка така. <laughs> Та вбий, вбий, Зеде, невже в тебе киде було на всьому?
Enemy double kill. Middle turret is under attack. Shut down.
Де, де Вейна?
Enemy slain.
Вейн, що ти робиш? Чому ти тут? <laughs> О, Варвіку.
Ally slain.
Варвіку, ріднесенький, ну що ж ти оце от?
Your team has slain the Rift Herald.
Я не зрозумів, чого Вейн там сиділа, що вона взагалі робила.
Danger, danger, danger. Engage. Attack the dragon.
Але це просто капець якийсь був. Просто реально якийсь капець. Ну, я не дострілюю ніяк.
Enemy slain. Your team has stolen the dragon.
Десь хтось з наших тут є, нікого немає. Ну, я зрозумів. А, всі мене підставляли, всі хотіли, щоб я туди залітав.
Ally slain.
Ну, звичайно ж, Лулушка — це ж найкращий танк, всі ж це знають.
Enemy slain.
А, Варвіку, ходімо, ходімо. Ну, чому? Чому ти не пішов на ем еф? Неясно, все неясно. Дуже багато незрозумілого. Вейне, що ти чекаєш? Вона тут десь в кущах. Чому, чому ти її не вбиваєш? Чому ти не вбиваєш її, Вейн?
You have been slain.
<clears throat> Та в тебе ж купа здоров'я, чому ти зі мною не пішла? Ну це ж було очевидно, що вона там сидить.
Middle turret is under attack. Top turret is under attack.
Чого ти боїшся? Що взагалі з нашим А Д К? Чому його ніде немає?
Bottom turret is under attack.
Тут що за дивина? Отак от береш когось, думаєш, ага, добре буду грати в парі, а треба просто брати якогось саппорта, котрий буде ходити і бити. А не чекати, поки мене вб'ють, щоб потім робити кіли.
Enemy slain.
Ну, це смішно, ну серйозно. Ну, так не робіть так. Я ж намагаюся допомагати, а ви оце от.
First turret destroyed.
Як завжди. А ви як завжди. <clears throat> Тут Касадін. Тут Касадін.
Ally slain.
Ну, де Вейн? Вейн втекла, я вас зрозумів. Вейн втекла, Касадін тут сидить. А, ну, окей. Варвіку, Варвіку.
You have slain an enemy. Top turret is under attack.
Ти міг би наваляти?
Turret lost.
Міг би наваляти. Але чомусь цього не зробив. Ну, окей. Сталося, як сталося.
Ally slain.
Давайте, давайте.
Enemy slain.
Повинні були вбити. Молодець, Зеде. Зеде, ти прям постарався на славу. Дякую тобі велике.
Middle turret is under attack.
Це було небезпечно, але в цілому ми зробили те, що від нас треба було. Вижили. <laughs> Ну добре, це таке собі. Добре, що я не бачу їхнього мастера, він десь постійно бігає.
Ally slain.
Це для нас прям велетенський плюс, я б сказав би. Давайте просто просвітимо. <clears throat> Я просто хотів просвітити. А, ой, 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 от і їх мастер.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Неочікувано для мене. Дуже неочікувано, я б сказав би. Варвіку, я ж не встигаю, не встигаю.
Bottom turret is under attack.
<laughs> Тікаймо. Тікаймо, хлопці, тікаймо. <laughs> Треба щити лікуватися.
Enemy turret destroyed.
Їж. Їж, тобі це більш знадобиться, ніж мені. Е, зараз просвітимо і полетіли. А що ж полетіли, якщо треба? Треба допомогти. А, ти ж подивися, яка гадюка стріляти в нас хотіла.
Engage.
Ну добре, <laughs> ми її таки вбили. Ми вбили, ми вижили, вона витратила свою ульту, в неї вона буде кидешитись, ну, мабуть, рівно стільки, скільки вона буде в фонтані сидіти, тому нічого дивного.
Squirrel looks familiar.
А, побігли, побігли допомагати. Допомагати, куди допомагати, невідомо. Розігнали усіх. Тут мастер бігає, це прям капець. Варвіку, Варвіку. Вривайся, рідненький. Вривайся. Давай. Якщо що, я підхиляю, не хвилюйся.
Enemy slain.
Ти виживеш стовідсотково, а от Мундо, Мундо теж виживе, гадюка така. Та ти ви подивіться, просто нічого не влетіло. Нічогісінько. Варвіку, я намагався, я намагався тебе врятувати.
Ally slain.
<laughs> Але вони на мене напали. На жаль, на жаль. Дуже на жаль, на превеликий. Мундо просто, я не знаю, без допомоги ми ніяк його не вб'ємо.
Unstoppable.
Ну, воно не вбиваєме взагалі. <laughs> Без взагалі якогось розуміння, що робити з цим, я не знаю. А, Мундо, помри, помри.
Ally slain.
Ні, ну ви бачили?
Enemy double kill.
Ми просто стільки в нього всадили, я не знаю.
You have been slain.
Це жах якийсь. Треба щось купити проти Мундо.
А, магічна, де ця книжка? Треба її заприордити, тому що, <laughs> ну, інакше ми ніяк його не вб'ємо. Це просто жах якийсь. Ти настрілюєш йому як тільки можна, а воно хиляється як не в себе.
Middle turret is under attack.
Що в нього за предмети, до речі? А, ну, на, ну зрозуміло, зрозуміло.
Turret lost. Danger.
З такими предметами, звичайно ж, можна.
Attack the dragon.
Так, давайте атакувати.
Attack the dragon.
Let's go around again.
Давайте атакувати.
The enemy team has slain the dragon.
А вони вже забрали.
All the colors.
Dominating.
Чому наша Вейн не підійшла, чому не поставила вард?
Your team has slain the Rift Herald.
Теж, ну, не знаю, у мене багато питань.
Enemy turret destroyed.
У мене дуже багато питань до них. <clears throat> Прям велетенська кількість, я б сказав би. Гігантська. А, ну, ну, до, тікаймо, тікаймо, хлопці.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Та це капець, ви подивіться на них, вони ж дурні.
Enemy double kill. Enemy rampage.
Воно просто біжить під башту, і взагалі ти йому нічого зробити не можеш.
You have been slain.
От просто нічого не можеш зробити. І де наша АДК?
Top turret is under attack. Turret is under attack.
Чому в наших бійках вона взагалі ніяк...
Turret lost.
Просто жах якийсь. Ти не розумієш, де АДК, де вона і що з нею робити, чому ми б'ємося у чотирьох, а вона не зрозуміло, де пушить лінію, хоча, ну йди, йди займайся чимось, ну тут башту зносять, ну подивіться, ну що ж ви.
Top turret is under attack. Danger. Turret is under attack.
Truth in the eye.
А, досить за ними ганятися, досить. Вейне, ти або вбивай усіх, або роби щось більш розумне.
Enemy slain.
О, я не знаю, я не знаю, що робити, що робити. О, тікаймо. Тікаймо, хлопці. Бо інакше, ну, <laughs> я не знаю, що робити. Я просто не знаю, що, що робити. Я піду куплю предмет.
You'll see more with your eyes closed.
Я піду куплю предмет, нам він точно знадобиться, бо що з цим мундо робити невідомо. Ой, жах. Просто жах. І ніхто ж більше не купує нічого. І ти такий, ну а чому ви це не робите? Це ж було б розумно. Але ні, на жаль, не для них. Не для них. Насусе, Насусе. О, Насусе, та зупини ж його якось, ну ти ж можеш його затримати, сповільнити, щось зробити, ну хоч щось, ну це, це жах якийсь.
Enemy slain. You have been slain. Enemy slain. Double kill. Killing spree. Shut down.
А, він просто йде, просто йде і все.
Ally slain.
І ти такий, а чому? Чому? <laughs> Незрозуміло. О, жах якийсь. І тепер Насус бігає тут по центру, тікає. Від Насус, котрий тікає від Люкс. Ну, ну, це, це просто жарт якийсь. Зеде, Зеде, будь ласочка, розкажи йому, що треба робити. Вейн тепер тікає від Люкс. Чому Вейн тікає від Люкс? <laughs> Ну, ви що, знущаєтесь з мене? Як взагалі це відбувається? Там МФ бігає сама по собі. Чому її не вбити? Чому витрачати купу часу для того, щоб сидіти у лісі? О, це важко, це прям дуже важко. Куди?
Nosy dewdrop.
Куди ви зібрались? Вейне, що ти там сидиш? Ти просто в кущах? Вона просто в кущах сидить, чи що? Вона просто в кущах сидить. Поставила два варди в кущах. Нащо? Ну, я не знаю нащо. Бо їй так схотілося.
Bottom turret is under attack.
Відчепіться від мене, відчепіться, я сказав.
Turret lost.
<laughs> Всі, всі пробігли, всі пробігли, всі щось хочуть. Неясно тільки, що вони хочуть. Мундо, вбивайте його!
Enemy slain.
Він тепер не повинен жити, бо щось він дуже роз... зазнався і думає, що може робити все, що хоче, але по факту це не так, тому...
Godlike.
Давай, давай, Зеда, молодчинка, молодчинка. Давай, давай, побігли, побігли. Побігли, рідненький мій. Тут люкс. Тут люкс, я бачив її в цих кущах.
Enemy turret destroyed.
Давай.
Rampage.
Давай, давай, розвалимо. Розвалимо і просвітимо. Подивимось, де вони там. А, я відходжу. Я відходжу, бо книжка нам дуже треба. Ви бачите, що вони просто якісь дикі, і без книжки це було б
A solid
напряжненько, я б сказав би. Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
Чому ні? Чудово. Дуже чудово. Ой, я трошечки влучив не туди, куди потрібно було, але в цілому, я думаю, що <laughs> можна жити.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Shut down.
Можна жити. Вейн померла, зараз вони до нас прийдуть, бо ці при... притягли їх сюди. Варвік?
The enemy team has stolen the dragon.
Ну, звичайно.
Ally slain.
Звичайно, як, як же інакше?
Enemy turret destroyed.
Як же інакше, якщо не фокусити дракона? Навіщо то воно треба? Ну, я розумію, там багато всіх прибігло і, типу, можливо, можливо, паніка і все таке, таке може бути, нічого дивного, але все одно неприємно, дуже неприємно, я б сказав би.
Ally slain.
Мастер Yi? Він злякався. Він злякався і не пішов сюди. Ходімо тоді ем еф б'ємо. Давай ем еф б'ємо. Чому ти, Зеде, Зеде, куди ти тепешишся?
That tasted purple.
Тут ем еф бігає, а ти оце от. Де вона? Куди вона ділась? Вона просто втекла чи що? Я чомусь не розумію. Не треба.
Let's go around again.
Ну чому, коли я граю, всі починають мені писати? Це ж так відволікає.
A solid giggle should do the trick.
Так, і що? Іде усі.
Inhibitor turret is under attack.
Мундо прийшов, добрий день. Давайте, давайте, ну.
You'll see more with your eyes closed.
Чому ніхто не хоче вбивати Мундо? Що за люди?
Enemy slain.
Чому ми б'ємося незрозуміло з ким? Насусе, біжи, давай, давай наваляємо, ну не так швидко.
All the colors.
Legendary.
Ну, мінус, мінус, та досить.
Squirrel.
Ну, чому не можна написати все в одному повідомленні? Я от цього не розумію. Чому не можна написати все в одному повідомленні? Так важко, там не вистачає літер, чи чому? Нащо писати триста п'ятдесят повідомлень? Давай, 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 доб'ємо його. О, це я перестарався.
Enemy killing spree.
А через те, що я відволікався на повідомлення. Ну чому? У вас є клавіатура, у вас є величезна кількість літер. Напишіть все, будь ласка, в одному повідомленні. Не треба їх розділяти на сімнадцять. Ну не треба. Я можу прочитати і сімнадцять, і одне одразу. Ну, навіщо от їх строчити? А потім ти десь сидиш в офісі, і от тобі починає оце пілім, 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 і заважає і людям, і тобі. Будь ласка, пишіть все в одному повідомленні, якщо ви пишете людям. Це дуже допомагає всім навкруги зберігати свої нервові клітини. А, наші розбіглися, незрозуміло чим займаються. Тікай, Варвіку, тікай, тікай, ріднесенький.
Nosy June frog.
Та ну серйозно, ну досить вже. Ну все в одному повідомленні, так важко.
Dust of
Ну це, це якесь знущання, знаєте, ніби людина спеціально так робить. Е, я не розумію цього. Ой, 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 ой.
Legendary.
Ой, ой. Я не очікував, що на мене хтось вистрибне, <laughs> тому вийшло, як вийшло.
Enemy slain.
А, але в цілому ми вижили. Ми вижили.
Enemy attack the Elder Dragon.
Давайте, давайте. Де? Касадін тут бігає? Серйозно? Він вижив?
Let's go around again.
Невже?
М-м, дуже дивно. Дуже дивно. Чому ми не б'ємо Касадін тут?
Attack the Elder Dragon. Enemy is unstoppable.
Оце він дамажить. Оце він дамажить, так дамажить.
Legendary.
Зеда, дякую тобі.
Shut down.
<laughs> Дякую тобі, Зеда, що ти вбив Касадіна. А, не підставляйся ж так.
Enemy slain. Attack the Elder Dragon.
О, це було небезпечно, це було небезпечно. Та вбийте ж.
Attack the Elder Dragon.
Насусе, Насусе, в тебе full H P, куди ти йдеш? Допоможи вбити дракона. Насусе, будь ласка, ну побачте це повідомлення.
Attack the Elder Dragon.
Чому? Куди ти побіг? Що відбувається? Вони почекали, поки всі прийдуть?
Top turret is under attack. Turret lost.
О, була купа часу спокійно просто взяти, вбити цього дракона і все. Ні, вони оце от незрозуміло чим займалися. Вейн знову десь бігає. О, це просто жах. Це просто жах, і що з цим робити, неясно. Вейн? Вейн? Ти допоможеш? Ні?
Enemy slain.
Та до побачення, Люкс. Тут без варіантів. Варвік. До побачення.
Enemy slain. You have been slain.
О, треба тікати. А я далеко не втік. А він мене фокусить першим і далеко не втечеш. Насусе, Насусе, що ти робиш?
Legendary.
Ну добре, хоч вони Мундо не фокусять, бо якби вони ще й Мундо фокусили, то це взагалі було б просто фіаско.
Enemy slain.
Все, вбийте, вбийте дракона, дракона вбийте.
Attack the Elder Dragon. Attack the Elder Dragon.
На, Enemy Team здалися. Ну добре. <laughs> Хоча б так, хоча б так ми змогли це зробити. Ми перемогли, і це чудово.
Victory!
Це найголовніше, але Вейн в нас не зрозуміло, де постійно була. Це прям дивно, дивно, чому вона завжди бігала не з нами, але ми все ж таки змогли. Дякуючи Зедові і Варвіку. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще.